Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Цілих три дні тривав стартовий раунд Australian Open дві тисячі двадцять п'ять. І про його підсумки ми сьогодні поговоримо. Щоправда, як правило, ми в перших раундах гренслемів насамперед приділяємо увагу виступу українських тенісисток. Так буде і сьогодні, але загалом буде кілька замальовок як по жіночій, так і по чоловічій сітці. За підсумками першого раунду кількість учасників скоротилася рівно вдвічі. Так вийшло чи так співпало, але кількість українських тенісисток також скоротилася рівно вдвічі. В першому раунді стартували шість, подолали його три. Першою з українок свій поєдинок проводила Юлія Стародубцева, яка зустрічалася з тридцять першою ракеткою світу канадійкою Лейлою Фернандес. Поки що на цьогорічному Australian Open багато поєдинків призупиняється, відтерміновується, адже зараз у Мельбурні дощить. Дана доля також спіткала і матч Стародубцевої та Фернандес. Гру було призупинено в першому сеті за критичного для Юлії рахунку. Вона поступалася три п'ять, і Фернандес мала за цього рахунку подавати на сет. Але дощ. Хоча старт поєдинку був дуже оптимістичним для Юлії. Перший гейм матчі на подачі канадійки і відразу два брейкпойнти у Стародубцевої. Шанс повести з брейком, але не реалізувавши жодного з них, після цього Юлія програє ще і свою подачу. Старт першого сету три нуль за Фернандес. Загалом же ж канадійка багато рухалася, була активною, вибігала до сітки і в переважній більшості вибігань була результативною. Юлії ж було не до вибігання до сітки, адже, нагадаю, на попередньому турнірі вона знялася через проблеми зі здоров'ям. І, зокрема, в даному матчі також права нога була трішки перемотана. Ну а потім пауза на дощ. Повернувшись на корт, Юлія заграла трішки агресивніше. Як наслідок, два поспіль гейми виграє та зрівнює рахунок п'ять п'ять. Ось так пауза пішла на користь Стародубцевій. Але на цьому ривок завершився. В підсумку ж за годину тринадцять таки вигризає першу партію Фернандес сім п'ять. Зважаючи на фізичні кондиції Юлії, були сумніви, що зможе відігратися з нуль один по сетам. Друга партія розвивалася приблизно за таким самим сценарієм, як і перша. По-перше, тривала більше години. По-друге, Фернандес, як і раніше, бігала до сітки, причому в другому сеті сто відсотків реалізація, п'ять виходів і п'ять виграних розіграшів, ну і також зробила швидкий брейк. І також за рахунку п'ять три мала подавати в цьому випадку вже не на сет, а на матч. І тут погода їй вже не завадила, але завадила їй Стародубцева. І хоча у Фернандес був рахунок сорок п'ятнадцять, подвійний матчпойнт, але Юлія їх відіграла і в підсумку зробила брейк в критичний момент чотири п'ять. Щоправда, на це було потрачено дуже багато сил, і відразу ж Юлія свою подачу програла. Матч тривав дві години чотирнадцять хвилин, але поразка в двох сетах п'ять сім, чотири шість. Стародубцева стала першою українкою, яка залишила одиночні змагання.
Також перший день турніру свій поєдинок мала проводити Марта Костюк, але постійні переноси поєдинків через дощ призвели до того, що Марта грала на другий день. Можливо, це вплинуло на її налаштування, тому що в першому сеті матчу проти Нао Хібіно з Японії, сто сорок третьої ракетки світу, Марта, м'яко кажучи, напомилялася. Загалом за матч зробила аж сорок одну невимушену помилку, двадцять чотири з яких у першому сеті. Звичайно ж, вона його програла. Горіла взагалі один п'ять, але в підсумку програла три шість. Щоправда, два оці виграні гейми, вони дозволили набути психологічної впевненості, тому що потихеньку знаходила свою гру. Ще більше психологічної впевненості у Марти з'явилося на початку другого сету, коли вона не просто зробила брейк, а зробила брейк під нуль. І в підсумку ж, забігаючи наперед, скажу, що ні в другому, ні у вирішальному третьому Костюк не програла жодного гейму на своїй подачі. Друга партія залишилася за Мартою шість три, а у вирішальній вона була ще більш переконливіша. Хібіно горіла нуль п'ять, плюс до того японка трішки підсіла фізично, але їй таки вдалося уникнути бублика. шість один з таким рахунком Марта забрала третій сет. Також відзначу, що у всіх геймах, у яких у Марти були брейкпойнти, вона їх підсумку і вигравала, тобто стовідсоткова реалізація. От би протягом усього турніру зберегти такий показник. За годину сорок п'ять Марта здобуває перемогу в трьох сетах три шість, шість три, шість один. Еліна Світоліна проводила свій перший офіційний поєдинок з серпня місяця. У супротивницях сімдесят друга ракетка світу румунка Сорана Кирстя, у якої також ігрової практики останні місяці було небагато. І тому, звичайно, жодна з тенісисток не показала оптимального тенісу. Але, як сказала по завершенню поєдинку Еліна, вона продемонструвала такий теніс, якого було достатньо для виходу в другий раунд. До другого раунду дійсно пробивається українка. Еліна розпочинає поєдинок активно та агресивно, як наслідок доволі оперативно повела з двома брейками чотири один. Щоправда, за цього рахунку програє свою подачу. Але коли за рахунку п'ять чотири уже подавала на сет, подала без нервів під нуль, шість чотири перший сет за українкою. В другій партії тенісистки до рахунку чотири чотири тримали свої подачі, причому тримали впевнено, особливо Світоліна, яка буквально лише кілька геймів програла на своїй подачі. За рахунку чотири чотири гейм на подачі румунки і рахунок п'ятнадцять сорок. Подвійний брейкпойнт був у Світоліної, але румунка їх відіграла. Щоправда, Еліна в цей гейм чепилася зубами. Як наслідок, він став найтривалішим в поєдинку. Сім брейкпойнтів було у українки, і таки сьомий вона реалізувала та зробила брейк. В підсумку ж і другу партію виграла шість чотири. Двічі по шість чотири за Світоліною, за годину тридцять три вона пробивається до другого раунду.
Єдиною українкою, якій пощастило в першому раунді зіграти на одному з центральних кортів, була Дар'я Снігур, сто тридцять дев'ята ракетка світу, яка грала проти одинадцятої ракетки світу Даніель Колінс зі Сполучених Штатів Америки. Як відомо, до центральних кортів увага прикута по-особливому. Якщо описувати даний поєдинок, скажу так: потужна американська жінка, яка лупила по м'ячу, яка постійно кричала «камони», так оця американська жінка грала проти тендітної дівчини з України, якій, безумовно, фізичних кондицій дещо не вистачало, але от естетики вистачало. Класні вкорочені розіграші, влучання в лінію і при цьому абсолютна скромність. Фактично за весь поєдинок жодного крику, жодного камон. Незрозуміло, чи кричала б Дар'я по завершенню поєдинку, якби, скажімо, його виграла, але, на жаль, вона його програла. Про потужність американки, зокрема, говорить статистика ейсів сім нуль. Щоправда, при цьому до рахунку три три тенісистки тримають свою подачу. За цього рахунку подає американка. І у Дар'ї Снігур брейкпойнт. Українка його реалізовує та веде з брейком чотири три. На цьому Дар'я не зупиняється і на своїй подачі має рахунок комфортно сорок нуль. Залишалося виграти лише один розіграш для того, щоб повести п'ять три, але десь трішки перехвилювалася, плюс до того були подвійні, як наслідок вона програє свою подачу. Рахунок то лише зрівнявся чотири чотири, здавалось би, не біда, але, як на мене, даний епізод матчу, дана нереалізація нагоди, вона стала ключовою для Снігур в негативному значенні, а от для Колінс, звичайно ж, зі знаком плюс. До речі, доля першого сету вирішувалася аж на тайбрейку, на якому американка була переконлива, всі свої розіграші виграла і при цьому зробила два міні-брейки. сім шість перший сет за нею. Після цього Колінс на емоціях розпочинає і другий сет з двома міні-брейками відразу повела три нуль. І хоча Дар'я, як то кажуть, на фініші сету трішки огризнулася, навіть зробила брейк, навіть відіграла кілька матчпоінтів, але шість три другий сет також за американкою. Цікаво, якби Дар'я проявляла емоції, якби також кричала камон і таким чином впливала на супротивницю, як би завершився поєдинок. А так він завершився поразкою шість сім, три шість за годину сорок один. Можливо, Дар'я дійсно просто скромна дівчина. А от Даяна Ястремська, яка в минулому сезоні, нагадаю, була у півфіналі, поєдинок першого раунду проти шістдесят п'ятої ракетки світу Маяр Шеріф з Єгипту грала далеко не на центральному корті. Але Даяну це не засмутило, як наслідок суперпереконливий теніс від неї. Про що говорити, захистила всі свої подачі, відсоток влучання перший вісімдесят, ну і активно виграні м'ячі двадцять два на три, звичайно ж, на користь українки. Вона в першому сеті громила свою супротивницю п'ять нуль, щоправда, бублика виписати не вдалося, лише шість один. В другому сеті боротьби було побільше, але за рахунку один один Даяна зробила брейк, ну і в підсумку за рахунку п'ять чотири, подаючи на матч, подала під нуль та й закрила діло ейсом. За годину тринадцять здобула переконливу перемогу шість один, шість чотири. Так тримати.
Ангеліна Калініна грала проти Он Жабер з Тунісу, яка зараз займає сорокове місце в рейтингу. На початку відео я дав трішки спойлерної інформації, сказавши про те, що лише трьом українкам вдалося подолати стартовий раунд. І ми про них уже поговорили, тому, на жаль, мусимо констатувати, що Ангеліна даний поєдинок програла, причому програла в двох сетах. Жабер була активніша, агресивніша і при цьому, як завжди, встигала загравати з публікою. А от Ангеліні, як то кажуть, не вистачало вогнику в очах. Хоча, з іншого боку, це її ось такий кволуватий стиль. І він міг дати результат. Оскільки, зокрема, перший сет вона розпочинає з брейком один нуль, але відразу ж не змогла його захистити один один. В підсумку ж перша партія була програна три шість. Другий сет, щоправда, розпочався мега позитивно для українки. Спочатку виграла гейм на своїй подачі під нуль і після цього зробила брейк на старті другої партії три нуль за Ангеліною. Але після цього трапляється одне з найгірших, що може бути в тенісі. Це шість поспіль програних геймів, так званий прихований бублик, з три нуль на три шість. Можливо, атмосфера гренслемів не найкращим чином впливає на Ангеліну, тому що за останні два сезони на турнірах подібної категорії українка в основному поступається в перших раундах. В даному випадку три шість, три шість за годину дванадцять. Ну а Жабер другий сезон поспіль в першому раунді Australian Open зупиняє українок. Нагадаю, в минулому сезоні обіграла Стародубцеву, ну а в даному Калініну. Але при цьому Ангеліна продовжує залишатися на Australian Open, тому що також виступає і в парних змаганнях. До речі, щодо парних змагань, стартовий раунд подолали сестри Кіченок Людмила та Надія, але виступають вони з різними партнерками. Звичайно ж, пам'ятаємо минулорічний класний сезон у виконанні Людмили Кіченок у парі з латвійкою Єленою Остапенко, в тому числі у них був фінал минулорічнього Australian Open. Але в цьому сезоні Людмила та Єлена не співпрацюють, тому ж цікаво буде подивитись, які виступи у них будуть в цьому сезоні. А далі говоримо про те, з ким же ж в другому раунді будуть грати Костюк, Світоліна та Ястремська. До речі, деякі поєдинки уже відбулися, але про їх підсумки по завершенню однієї тридцять другої фіналу. Тож у супротивницях Марти Костюк дев'яносто третя ракетка світу, потужна німкеня Юлія Ніємайер. Тенісистки між собою ніколи не зустрічалися, але сама німкеня на третьому поспіль гренслемі буде грати проти українки. Пригадуємо, що на Вімблдоні вона поступилася в двох партіях Світоліні, але от на ю ес Open в трьох партіях обіграла Ястремську. І от зараз матч з Костюк. Еліна Світоліна буде грати проти вісімдесят третьої ракетки світу, представниці Сполучених Штатів Америки Керолайн Долхайт. Тенісистки між собою ніколи не зустрічалися. Основні успіхи американки – це парні змагання, але в одиночних також були фінали, зокрема в минулому сезоні, тож, як на мене, легкої прогулянки не передбачається для українки.
А от проти кого буде грати Даяна Ястремська, скажу чесно, не знаю. Ні, ну з одного боку це тисяча двісті вісімдесят дев'ята ракетка світу на даний момент, представниця Чорногорії Данка Ковічич. Але, наприклад, я ніколи не бачив теніс у її виконанні. Щоправда, при цьому, звичайно ж, не може бути недооцінки, тому що, зокрема, в попередньому раунді вона обіграла сорок четверту ракетку світу, представницю Нової Зеландії Лулу Сан, причому обіграла в двох сетах. Як на мене, всі три українки є фаворитами своїх пар, але при цьому потрібно попрацювати для того, щоб пробитися уже до однієї шістнадцятої. Кілька цікавинок загалом про перший раунд Australian Open. Головні фаворити та претенденти як в жіночій, так і в чоловічій сітці продовжують виступи. Зокрема, в жінок Сабаленка, Швьонтек, Гоуф, Рибакіна своїх супротивниць не просто обіграли, а обіграли в двох сетах. Кілька слів скажу про японку Наомі Осака, яка, по-перше, змінила імідж, по-друге, продовжує підніматися в рейтингу. Зараз вона уже п'ятдесят перша, але, як і в минулому сезоні, її продовжує недолюблювати жереб та посів. В першому раунді мала грати проти Каролін Гарсія з Франції. Рік тому вони також грали в першому раунді. Тоді перемогла француженка в двох сетах, цього разу сильніша була таки японка, в трьох партіях обігравши Гарсію. Але при цьому жереб не припинив знущатися над Осакою, тому що вже в другому раунді має грати проти Кароліни Мухової. Подивимося, чи впорається з таким тягарем японська тенісистка, особливо зважаючи на те, як для неї завершився попередній турнір. Нагадаю, на двісті п'ятдесятнику в Окленді вона вийшла у фінал, виграла навіть перший сет, але потім зі сльозами на очах через травму змушена була віддати трофей супротивниці. В чоловічій сітці головні фаворити також крокують далі. Фріц, Сіннер, Алькарас та Звєрєв обіграли своїх супротивників в трьох партіях, а от Новак Джокович, який, як і раніше, в пошуках свого рекордного двадцять п'ятого гренслему і який, як відомо, тепер працює з Енді Мареєм, розпочав турнір з програного сету дев'ятнадцятирічному американцю Нінешу Басавареді, якому організатори видали вайлдкарт. Але молодь не витримала фізично, зокрема в третьому сеті у юного американця хапали судоми, а от титан тенісу Джокович витримав фізично, як наслідок здобув перемогу в чотирьох партіях. Були все ж таки в чоловіків деякі несподівані результати, зокрема грек Стефанос Циципас, дванадцята ракетка світу, уже поза грою. Програв він в чотирьох бойових сетах американцю Алексу Мікельсону. Головна ж сенсація, мабуть, стосується дев'ятої ракетки світу безпрапорного Андрея Рубльова, який програв вісімнадцятирічному бразильцю Жуао Фонсеці, котрий зараз займає сто дванадцяту сходинку в рейтингу. Але багато хто тут очікував на несподіваний результат, тому що Фонсеці пророкують неймовірне тенісне майбутнє. Зокрема, нагадаю, в попередньому році він виграв Next Gen, підсумковий турнір серед молодих та перспективних. А перед матчем з Рубльовим у нього була тринадцятиматчева переможна серія. Хоча той факт, що в трьох партіях він обіграв безпрапорного, це здивувало.
Рубльов перед початком турніру клявся божився, що не буде більше психувати, але, як завжди, не стримався. Ну добре, він кидав свою ракетку, а от інший безпрапорний, минулорічний фіналіст Даніїл Медведєв, побив свою ракетку, побив чужу камеру, зіграв цілих три години та п'ять сетів для того, щоб здолати чотириста вісімнадцяту ракетку світу представнику Таїланда Кадітіру Самреджу. І таки до другого раунду він пробився. Хоча, як на мене, за такі витівки не просто потрібно дискваліфіковувати, а навіть виганяти з турніру. Але керівництво світового тенісу, як знаємо, вміє багато що пробачати. Як пройде другий раунд Australian Open, як зіграють в ньому українки, про це ми також будемо говорити, тож не пропустіть. Якщо дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком, а якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну а якщо у вас виникне бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео можете знайти всю необхідну інформацію. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!